Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати котлети і трошки приготую фаршу для заморозки. І скажу вам, що на кінець збулася моя мрія. Я дуже довго мріяла про таку м'ясорубку. І от покажу вам, що сьогодні я от придбала собі таку м'ясорубку від такої фірми Rotex, як бачите. Це не просто м'ясорубка, це два в одному, це і сокодавка. Я дуже хотіла такої м'ясорубки, щоб можна було і фарш, і сок робити на ній. І покажу, що входить в комплект цієї м'ясорубки. Такі два диски, це ми кажемо ножики для м'ясорубки. Це з більш меншими дірочками, а з більшими я вже поставила, тому що зараз буду заготовляти фарш робити. Така насадка для ковбасок, всі знаємо. І ще така насадочка є, кебе називається. Це толкачка, толкашка така, що ми кусочки м'яса нею толкаємо. А це отака насадка для соку. Ну, сок трошки пізніше, я покажу вам, як буду робити на ній. Я дуже люблю, я, можливо, куплю мандарин, апельсин, щось приготую і покажу ще, як сок вона буде робити. Ну, я дуже задоволена, що я придбала таку собі м'ясорубку. Моя мрія на кінець збулася. І скажу вам ще, перевага цієї м'ясорубки в тому, що вона невеличка, компактна така. Її можна, хто любить от сок, поставити собі на стіл, вона не дуже буде вам заважати, і в будь-який час, коли забажаєте, можете собі зробити пару стаканчиків соку. І у цієї моделі м'ясорубки дуже потужний мотор. Так. І скажу вам, що також для моїх підписників буде знижка 10%. Я в описі під відео залишу посилання, так що, хто бажає, поспішайте, придбайте. І ще акція на всі товари від цієї фірми будуть діяти до 20.09.24 року. Так що, якщо бажаєте, поспішайте, придбайте і собі. Там дуже великий вибір, і можете зайти, подивитися і, можливо, щось для себе придбати. Но я задоволена цією м'ясорубкою і зараз покажу вам, як я буду робити фарш. Покажу вам, я вже попробувала, два кусочки закинула. І тепер покажу вам далі. Красота, дівчатка, красота. Тут тільки би не наліпти.
Бачите, я стою з толкушечку, навіть не приймаю, нічого нею не роблю. Менше. Ну, як бачите самі, я от стояла з толкашечкою цією, навіть не приймала, її нічого не робила, тому що воно прекрасно, фарш, і оті кусочки м'яса проходять там, і отакий фарш виходить. Зараз покажу вам ближче. Візьму ложку. От. Отака красота, бачите. І швиденько. Я кажу, мотор потужний, можна і багато фаршу наробити за один раз. Я хочу толкушечку толкнути, але я не вспіваю прямо. Все. Ну от і все. Швиденько. Майже 2 хвилиночки, і я перемолола десь 2 кілограми фаршу. А тепер ще пропустю от і цибулю. І тому що я завжди цибулю на терці натирала, а тепер прекрасно. От натерла, зробила фарш і зразу вже буду собі і цибулю тут перетирати. От і цибулю натерла. Красота. Покажу вам, що я от відібрала собі 500 грам фаршу для котлет і намочила 3 гріночки от білого хліба такого. І треба було хлібчик пропустити скоріше, ніж цибуля, але я з тої радості вже цибулю <laughs> скоріше пропустила. Ну, я маю ще тут декілька кусочків цибулі, зараз я пропустю ззаді за хлібом. Ну, отак гарнесенько зараз я воду рукою віджму. Отак. І буду пропускати зараз хліб. Так, включаю. І тепер закину ще пару кусочків цибулі.
Ну, от і все. Я завжди це все вручну робила, а тут і м'ясо, і цибуля, і хліб все пропустила швиденько. А зараз буду замішувати фарш на котлетки і вже буду показувати, як я це буду робити і що буду додавати. Ну, тут, як бачите, хліб і цибуля. Одна велика така цибуля і ще половина. Цибуля тут не помішає, що її багато, тому що котлетки получаються тоді сочні такі. А так, тепер перець чорний мелений. Кожен дає за смаком, а я отак дам десь трошки менше, як пів чайної ложечки перцю додала. Це в мене столова ложка. Десь так. Маленьку чайну ложечку соли поки що дала. Олія додам. Отак столову ложку. Тепер ложкою перемішаю. Біля мене тут стоїть у чашечці вода холодна. І зараз побачу, чи треба сюди додавати води, чи не треба, чи от цибуля дасть соку скільки треба. Попробую на сіль, на перчик. Ну, думаю, що води і не треба, тому що я дала дуже багато сюди цибулі. Вони будуть сочні. Я ж кажу, я з радості і забула все, що мала додавати до котлеток. Я взяла ще отаких два зубчики, це такий малесенький кусочок чесника. Можна чесника, хто скільки любить. Я на сіль попробувала, соли більше не додавала, от тільки з чесником зараз вимішаю. І води не додавала. Я думаю, оцей фарш зробився від цибулі таким сочним. Ну, а тепер можна брати рукою, так гарнесенько ще вимішати рукою для себе. Робимо, дівчатка, хлопчики, для себе. І тепер буду зараз вибивати його трошки. Я більше отак рукою його перемішую, щоб менше вибивати, для того, щоб не був дуже забитий фарш. А тепер можна так брати і вибивати. Як бачу, що він вже гарнесенько от фарш відстає від посудини, миски, тоді я більше не вибиваю його.
Бачите, отакі простенькі, без всякого такого додавання до котлет сюди. Сьогодні я вам показала такий рецепт. Ну от, зараз поставлю на хвилин 10-15, поки я приготую сковорідку, все приготую і буду смажити, покажу далі вам. Буду робити котлетки. Пройшло десь, постояв фарш хвилин 15, я трошки сьогодні часу мало маю, тому більше не дала йому, щоб він відстоювався. От фарш, біля мене є дощечка, я трошечки олію її змастила, і в чашечки трошки олію налила для рук. І буду зараз отак руки в олій і виробляти. Ну, котлетки вже кожен виробляє, які хоче завеликі. Можна отак трошечки ще їх. Вони отак, коли вибити їх у руках, вони гарнесенькі такі робляться, більш ми не такі стряпатенькі, як ми кажемо. І отак далі в руках. І знову отак. І отак. І так далі зараз буду робити їх. Руки буду макати в олій тут біля мене. Покажу вам, що я вже сковорідку поставила, сковорідка нагрівається. От котлетки виробила. Біля мене борошно ставлю. І буду обвалювати зараз у борошно і смажити. Нагрілася олія. Отак. Трошечки отак у руках борошно я стрясую, щоб не було багато борошна на котлетки. Так тільки. І прямо в руках отак буду робити і ставити, смажити. Отак. Так і виходить. Ну, бачу, що з однієї сторони вже присмажилися. От. Отак. І зараз можна вже їх за бажанням накрити кришкою на малесенькому огні. І вони такі робляться пухкі, так гарно вони прямо просмажуються. Що я і зараз зроблю. Поставлю кришку.
От, і з другої сторони гарненько вже посмажилися. Все, буду забирати. 5 хвилин десь. Я їх під кришкою смажила отак. Ну, отакі котлетки получаються. Бачите, які вони такі пушисті получилися, гарнесенькі під кришкою. Ну що, я буду далі смажити. От і слідуючі готові, буду забирати. Бачите, смажилися вже гарненько теж. Отакі получалися. Все. Зараз йду покажу вам всі разом. Котлети я вже всі посмажила і покажу вам, які получилися. Такі пушисті вони. І покажу вам вже всередині. Бачите, які вони височенькі, такі, отакі всередині. Такі. Бачите. Ну, я дуже задоволена отакою м'ясорубкою і фаршем, який я сьогодні зробила на м'ясорубці. Це просто швидко, просто, швиденько. Все перемолола, замішала і посмажила, все готове. Я раніше дуже-дуже довго з цим справлялася, а сьогодні прямо красота. Я задоволена. Так що і вам рекомендую придбати собі таку м'ясорубку 2 в одному. Ну і попробуємо ще сік зробити на ній. Дівчатка, хлопчики, усі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі котлети і як я пробувала таку м'ясорубку, приготуйте такі котлети і придбайте і собі таку м'ясорубку. І всім дуже гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже вам гарно дякую. І дякую за ваші побажання, чого і бажаю вам і вашим рідним. І саме головне, бажаю здоров'я і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!